Доброго дня! Сьогодні захотілось нам екзотики. Готую салат греческий. Ні в коєму разі нікого не повчаю. Просто готую для своєї сім'ї і показую вам, як саме я його готую. Дуже просто, швидко і смачно виходить. Починаємо. Перший інгредієнт – це нарізаний болгарський перчик. Червоного не було, але зелененький теж дуже гарненький. До нашого перчика відправляється помідорчик, нарізаний кубиком. Тепер огірочок відправляється до нашої компанії. Далі йде лучок. Ох, хороший лучок. У мене сльози по коленям бежать. Ховайся в жито. Чорні оливочки, я їх порізала на половинки. Наступний наш інгредієнт. Останній інгредієнт – це сир. Типа фета. Солоненький такий смачненький вершковий сир. Далі. Треба наш салатик задобрити. Що я додаю? Я додаю італійські травки чи базилік, що в мене є. Зараз італійські травки. Так добряче додаю. Вони придають пікантного такого смаку. Він пахне так якось, не знаю, одразу не звичайний салат, а щось таке екзотичне. Далі додаю олійку. У мене звичайна пахуча олійка. В ідеалі б, звісно, додати оливкову. Ну, не люблять у мене оливкову олію, мої домашні. Тому додаю звичайну пахучу. І трішки у мене бальзамічний оцет. Щось для кислинки треба додати, для пікантності. Можна такий оцет, а можна лимончиком збризнути. Він тоді не так стікає, салатик, і дуже такий пікантненький. На сіль треба спробувати, тому що сир же ж солоний. Це все ми перемішуємо наше діло. Глянь, така краса. Ось вам і свято. Такий салатик накришив, подав на вечерю. Вже якось і не звичайна вечеря, а святкова. Добавлю ще трішки наших травок. Воно смачно. І смак, і запах сумасшедший.
Оце вже і готов наш салатик. Дивіться, яка краса. І смачно, і корисно, і швидко. Не треба ніякі яйця варити, не треба нічого відварювати, і майонезу не треба. Сир, бачите, трошки так від перемішувань розпливається, і він як і соус, і як і інгредієнт становиться. Оце така в нас смакота сьогодні на вечерю. Ось така красота в нас вийшла. Це сьогодні зірка нашої вечері. Такий смачний, простий салатик, але на смак він просто дивовижний. Я й спробувала, трішки підсолила, трішки навіть підперчила, хочу, щоб він був такий пікантний. І на смак він просто дивовижний. Звичайний огірочок, помідорчик, перчинка, трішечки, звісно, сиру, трішечки оливок, но це дуже смачно. П'ять хвилин і така смакота готова. Приготуйте, спробуйте. Всім смачного!